I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it.
Всім привіт! З вами kary$elka, та сьогодні в нас достатньо незвичайний формат відео. По-перше, в мене щось з горлом. Це погано. Тому вибачаюся за свій голос, за свою дикцію теж. Я намагаюся її виправити, але да. В общем, а по-друге, в нас сьогодні такий life.
Моя life, день.
Мій англійський це просто. В общем, почнемо ми це відео з рубрики, як там, GRWM, це типу Get Ready With Me, Makeup. Да. Заради вас я візьму нові спонжики.
Все для тебя, рассветы и туманы для тебя.
Да. Сьогодні ми з вами порозмовляємо на тему польських школ. Я вам розповім плюси та мінуси. Ну ладно, будете самі вже поділяти це на плюси та мінуси, того що, ну, типу, для кожного це може бути, може це взяти. Для кожного це може бути індивідуально, для когось мій плюс – це мінус, для когось мій мінус – це плюс. От, тому вам вже обрати, я просто розповім такі факти. У мене тут є трохи, ну, не скажу, що це сценарій, але трохи підготовилась до цього відео. От. Воно, звісно, буде не таким естетичним, як ви могли десь бачити в британському ютубі, але я намагаюся за вашими трендами це встигнути. Ну, я намагаюся, ребят. Так, куди мені косметичку мою поставити? Вона в мене буде на колінах. І так, в мене тут, правда, все розписано в лютій непослідовності. Не знаю. Давайте почнемо з факту, що... Так, да, я вже сказала, розмовляємо ми на тему польських шкіл. Я вчуся в приватній польській школі. От, вже скільки, десь 1,5 року. Я змінювала дві школи, але на даний момент вчуся в приватній. Чекайте, зараз я переставлю камеру. Вибачаюся за свій естетичний вид косметики, ну, в цих, бо, ну, ребят, вибачаюся, я просто, ну. Так, трохи спонжик намочу. Перший факт про польські школи. В них достатньо мало людей в класі. Тобто, наприклад, в моєму класі в приватній школі, і це не тільки приватні школи касається, тобто це і звичайні. Того, що ви зараз я вчуся в приватній школі, в нас в класі 14 людей, І то це в клас прийшла нова дівчинка, українка, перша українка, йопресете. Да, а так взагалі було 13. Ну, і без мене там взагалі <laughs> 12, да. От, в тій школі, що я вчилася до цього, вона була не приватна, звичайна. Там було скільки? Ну, людей 15. Ну, тобто, дивіться, в них до 15 людей десь. І в нас в приватній школі в першому чи другому класі, наче першому, скільки? 19 людей, чи десь так. І його вважають прям максимально переповненим. Тобто для них до 15 це, ну, 15 це все. Якщо після 15, то, ребят, ну, типу, це треш. Тому в польських школах дуже мало людей в класі. Ну, чого дуже мало? Того, що я, як українка, яка вчилася в українських школах, да, де там було 30 з чимось людей в одному класі, і всі класи були переповнені, от, ну, для мене це, типу, нормально. Коли 30 людей, хоча насправді це не нормально, але зараз я це вже розумію. От. Ну, дивіться, з одного боку, це плюс, того, що кожному приділяється увага, тобто на уроках. З іншої сторони, це мінус, того, що, ну, в тебе менше варіантів, з ким подружитись. Тому, якби, тут так двояко, знову таки, для когось це буде мінус, для когось це буде плюс. Тому я вирішила не оприділяти це за вас, просто сказати, що це факт. Отакий от факт. Так, далі, дрес-код. Сподіваюся, не забуду всі свої ці. Дрес-код. З приводу дрес-коду. В моїй школі, що я вчилася до цього, дрес-коду як такового не було. Але можна тихо, будь ласка! Але в цій школі в нас є, по-перше, шкільна форма. Це такі футболки і жилетки. Вони зв'язані з значком школи. Школа називається СМИК. Не знаю, чи буду я це запікувати в відео, чи ні. От. Ну, в общем, да, і є тут такі жилетки і футболки з цим надписом, які обов'язково носити. Того, що це правило хтось вигадав. От, а мені, ну, просто уявіть, да, у вас такий весь стильовий образ, да? <coughs> Я вибачаюся. І ви зверху одягаєте в'язану жилетку. Ну, наприклад, футболка це ще гірше, тому що там футболка просто йде нижче дупи, я вам серйозно кажу. Ну, тобто, це треш.
Тому є така шкільна форма, вона прям не так, щоб дуже обов'язкова, але за неї знімають пункти з заховання, з поведінки, того що тут є за це пункти в Польщі, і якби за те, що ти не носиш її, тобі знімають. Є, звісно, єдиний день п'ятниця, це коли ти можеш не носити їх і носити кольорову одежу, того що тут також не можна носити яскраву одежу, тобто, не знаю, якусь червону, жовту, зелену. Це правило я взагалі вважаю супер тупим. Так само, як і не можна фарбуватись, тобто навіть трохи до мене придралося за блиск на губах. Причому він такий був нюдовий, його було єле видно просто. Да. Тобто це треш. Не можна фарбуватись, ну я все одно фарбуюся, <laughs> я вії наростила взагалі, якби. Так. От. І також не можна носити сережки, тобто навіть маленькі, що теж я вважаю прям супер тупим, того що, ну, типу, наприклад, тобі сережку подарувала бабуся золоті, да? І тобі їх не можна носити. Так само, як в мене пірсинг, в мене за пірсинг придиралися. Я поки пояснила, що я не можу його зняти, що якщо я його зніму, я не одіну, мені прийдеться їхати до майстра в Україні. І оце все, того, що в них тут всі трохи рукодупи, <laughs> я вибачаюся, ну, це факти. От, тому так. Ну, до речі, якщо ви захочете факти про Польщу в такому ж форматі, то я зніму. Так, скільки ще цей тональний буду розмазувати? От, тому, да. І не можна сережки носити, звісно, я це теж не слухаю, я ношу, але знову таки факт. Далі, додаткові заняття. Ага, тут є додаткові заняття в моїй школі. В минулій я, чесно, не знаю, я не узнавала. В моїй школі зараз, приватній, вона, там, я не знаю, скільки платиться за один місяць, ну дорого. От, тут є додаткові заняття, тобто, наскільки я знаю, я не ходжу на них, просто в мене і так, ну, за школою є додаткові заняття, тому в мене немає часу ходити ще там на якісь заняття. От, але наскільки я знаю, тут є черлідінг, тут є футбол, тут є шахи, ліпка з глини, ще щось. Я не знаю, я кажу, не узнавала дуже, але оці кружки є, тобто після школи діти залишаються на них. Це, я вважаю, достатньо класно, тому що, ну, не знаю, всесторонній розвиток, і це класно, того що вчити тільки ж англійське, того що в мене школа з акцентом на англійську мову, вчити тільки англійське теж не дуже класно, якби теж вміти ліпити з глини може знадобитись. Тут віка випала. От, тому, да.
Це, я вважаю, дуже класно, що кожна дитина може собі знайти. Та, блін, стул, ти можеш не скрипіти? Я зараз сиджу на стулі, і він скрипить безкінечно. Так от, і кожна дитина може собі знайти заняття по душі. Тобто, я кажу, я не знаю всіх занять, тобто там і психолог є в школі, і логопед є, мені до нього треба. Тобто там є багато хто, і кружки, і лікарі, до яких ти можеш просто так ходити, щось дізнаватись, не знаю. Тобто, я не знаю там таке цього всього прям, але от це є. Просто от вам кажу. Так, наступний пункт. Добрі вчителі. Да, тут дуже добрі вчителя. Вони, дивіться, я б сказала, що тут ще, звісно, залежить від школи, тому що, знову таки, я вчуся в приватній школі, тут якби недобрих вчителів майже нема. Географічка — це таке в нас виключення, виняток з правил.
Я тот случай, голову ломай, круче всех, всех случаев.
Це треш, а не жінка. Вона не стара, там якась, типу, якій набридло життя, яка там недовольна всім. Ні, вона така, знаєте, жіночка 40, 40, 45 їй десь. Але вона супер сувора. В неї ще, знаєте, таке коротке волосся під хлопчика підстрижене. І вона така супер сувора. В нас клас просто самий шумний в школі. Вона отак от зробить кулаком по столу. Всі, всі мовчать. Всі мовчать, ребят. Це, звісно, кайф, але з іншої сторони не дуже кайф, тому що до тебе вона теж буде придиратися. От. Але в цілому тут добрі вчителі, тобто нема настільки розповсюдженого такого факту, фігні, що тут є якісь старі вчителі. Тобто ні, тут навіть в школі, в якій я вчилася, там, ну дивіться, в середньому в кожній школі буде один-два вчителі, які вам не будуть подобатись. Ну, я вважаю так зі мною. Тобто мені, наприклад, в минулій школі не подобалась трудовічка, дуже сильно не подобалась. От, в цій школі географічка. Але все ж таки більшість нормально, вони добрі, тобто нема такого, як в Україні, що якщо ти перепитаєш, тебе вб'ють. Тобто ти можеш спокійно перепитувати, тобі все пояснять, якщо ти не почув, тобі пояснять все. Тобто це нормально. Тут вчать, тут роблять акцент на особистість, тут вчать жити в реальному житті, а не просто якусь програму шкільну, що мені дуже подобається. Тобто тут дізнаються тебе як особистість і роблять вже на це акцент. Тут вчать жити в житті, тобто, що на помилках вчаться, що помилятися нормально і так далі. Тобто, я вважаю, це класно. Ну да. Так, ну коротше, добрі вчителі. Далі. <laughs> Кукухнуті однокласники. Я так і назвала цей пункт. Ну, типу, я не знаю, просто от кукухнуті однокласники. Я не знаю, як це пояснити. Вони просто кукухнуті. Ну, тобто, Я не знаю. Мені просто, як тільки я прийшла, я така, ще сиджу на уроці, зараз я вже цього не помічаю, але як тільки я прийшла, я така, типу, блін, а вони так шумлять, і їм навіть вчитель нічого не каже, тобто вони просто шумлять на всю, і нічого, тобто кидаються бумажками і так далі. І не знаю, тобто, і спочатку мені це здалося якось, типу, чого? Ну, просто я після онлайн українського навчання, там, де всі, там, де тиша, взагалі прийшла в оце середовище, оце місто, там, де всі оруть, там, де пахне цією от пюрешкою, як в дитячому садочку, знаєте, їжею. І я просто офігела того, що, ну, не знаю, незвично. І спочатку мені здалося, що все так шумно, але потім я вже звикла, я навіть цього не помічаю вже. Ну, коротше, що мої однокласники, вони кукухнуті всі, майже всі. Да. Тому буде весело. Зато з ними весело вчитись. Мені це подобається, в принципі. Да, <laughs> не буду казати, що там у нас було, але весело. Так, далі. Урок релігії. Ага, тут є урок релігії. Тобто, я не знаю, що вони там вчать, я на неї не ходжу. Це урок про Бога, я так розумію, про їх релігію. Я взагалі, ну, не християнка, не там мусульманка, ніхто, просто от не вірю в жодну релігію. Тому у вас є вибір, чи хочете ви ходити, ну, для українців точно він є, чи хочете ви ходити, чи не хочете. Якщо ви не хочете ходити, ви йдете на світлицю. Світлиця – це кімната там, де сидять всі діти, у яких або якась зміна уроку, або там просто відмінили урок, або ви не ходите на якийсь урок. Тобто така кімната там, де за вами, скоріш за все, стежать. Але так було в моїй минулій школі, в цій школі ми просто йдемо там з одним вчителем в інформатичну кімнату, хотіла сказати салу, сала – це по-польськи кімната, кабінет, тому якщо я буду випадково казати сала, то щоб ви розуміли, про що я. От, ми пішли в інформатичну салу і просто грали в комп'ютерах. Ну, тобто ми частіше всього на релігіях, я з цими <laughs> дітьми, що не ходять теж на релігію, просто сиджу в комп'ютерах, граю, да. Такі справи. Далі, також є урок три види фізкультури, да? Так цей пункт називається. Пояснюю, що це позначає. Якщо в нас є от тільки одна фізкультура, тобто зараз секунду знайду свій пензлик. Угу. Все. Так от, пояснюю, що це позначає. Якщо в нас, наприклад, є тільки один, я не дуже зможу зараз розмовляти, один вид фізкультури, тобто, ну, просто бігають і все, то тут їх три. Перший вид – це басейн.
Поясню, чого я так до нього відношусь. Другий — це танці, тобто, наприклад, хіп-хоп, або ви просто граєте в фізичні ігри. От. І третій вид — це, звичайно, фізра, як в нас. Да, в нас всього в тиждень 4 уроки фізри. Зараз я нафарбую скули і до вас повернуся. От. І, коротше, тут є, да, сказала, що є 3 види фізри. 4 урока, в п'ятницю 2 перших урока, звичайно, фізра, в четверг якимось п'ятим уроком, ні, да, п'ятим уроком танці і в вівторок другим уроком басейн. Я хочу приділити увагу саме басейну, того що спочатку, думаю, всі це розподіляють до плюсів, да? Тобто басейн. Це і в приватній школі, в моїй минулій школі цього не було, це в приватній. От. Ну, коротше, спочатку ви, можливо, подумаєте, типу, це ж класно, да, всі справи. І спочатку мені теж так здалося, але потім, у мене ще на той момент було довге волосся, потім я зрозуміла, що це ніфіга не класно, того що ми там просто плаваємо, виконуємо якісь вправи. І якби, ну не знаю, мені це не дуже подобалось. Я люблю плавати, відпочивати, а робити якісь вправи в воді, ну тобто я ходжу на танці. Я не хочу ходити на басейн. У мене ніколи не було такої мрії ходити на басейн. Я якби просто можу купатися в воді, просто на морі, відпочивати. Але я не люблю в воді там робити якісь вправи. Потім ти просто на морі не можеш нормально плавати, того що в тебе якась думка, типу, ай, там же ж ти ногою не так вертиш, а там же ж ти ще щось. Ну, блін, типу, не знаю. Для мене вода це і це плавання, це, ну, я вмію плавати особисто. От якось там і так, от і жабкою, і собачкою, і всім підряд. От, я просто вмію плавати. Все, я не потону. Мені не потрібно знати, мені не цікаво знати, як мені плавати отак от, там, якимось брасом, ще якоюсь фігньою. Мені це не цікаво, мені це не потрібно. Я не буду здавати якісь конкурси з плавання. Як мінімум, якщо навіть вони є, я їх не буду здавати, тому що мені це не цікаво. Я просто хочу плавати на морі. Ну, типу, я не знаю. Плюс ще мене дуже бісить, що там, от в мене було довге, довге волосся, де навіть зараз коротке, плюс-мінус, все одно воно мочиться. А ви зимою йдете в цей басейн, а там ти феном не встигаєш висушувати, того що в тебе на фен є приблизно 5 хвилин. І ти нічого не встигаєш висушити, йдеш з мокрою головою під сніг, просто офігенно, а потім хворий сидиш там ще 2 тижні. Ну, тобто, не знаю, в цілому цей урок я вважаю якимось недопрацьованим, трохи, не знаю, дивним. Та й взагалі я не знаю. Мені він не подобається. Хто любить плавати, будь ласка, вам туди. Я не люблю плавати саме в плані виконувати якісь вправи в воді. Мені це не цікаво. Я ходжу в школу вчити англійську, математику, отримувати знання. Для мене це знання. Плавати я не ходила вчитися, я не хотіла вчитися, тому, ребят, но-но-но. Так, наступний цей, так, це вже зробила. Зараз.
Обід 30 хвилин. Пояснюю, що це позначає. В нас на обід ходять на перервах. Ой, що тіні достала, де мої рум'яна? Ага. В нас на обід ходять на перерві, тобто просто от якусь перерву обирають, то максимально довго вчителя. В різних класах це різний урок, тобто третій, може бути другий, четвертий, не знаю. Тут є спеціально, тобто, звісно, ви можете поїсти на перервах, але в цілому є спеціально приділена велика перерва для того, щоб поїсти. Тобто, взагалі перша перерва у нас 5 хвилин, потім всі інші по 10. От. Фу. Тут, от, ну, да, я сказала тут. Чого я не можу сформулювати свою думку, коли фарбуюся? Да. І є на шостому році, тобто, виходить, у вас закінчиться шостий рок, і потім з шостого на сьомий у вас є перерва 30 хвилин, півгодини на те, щоб поїсти. Тобто вона спеціально приділена і саме от називається обід. І ви на ньому їсте. І це дуже класно, я вважаю, того, що в нас в Україні, тобто, брали якусь там саму велику перерву, условно кажучи, 20 хвилин, і ти оце запіхаєшся цією їжею зі столовки, не встигаєш нічого доїсти, потім на тебе оця кухарочка жалується, що ти не дожрав оце, дитина, зовсім вже офігів. От. <laughs> І, коротше, типу, ти нічого не встигаєш поїсти, то тут такого нема. Тобто півгодини, ну, не знаю, мені вистачає, щоб поїсти. Тому, да, я вважаю, це великий плюс, що вона є. Так, наступний пункт. Дуже часті екскурсії та майстер-класи. Да, ми тут дуже часто виходимо в якийсь Макдональдс або шаурму. Ми дуже часто ходимо на якісь варштати. Варштати – це майстер-клас. Ми, наприклад, нещодавно ходили на варштати букет, як робити букет. В них просто є традиція робити такий, знаєте, букет з ялинки з квітами. Я, в общем, ставила кудись сюди фотку. От, на Пасху. У них же була Пасха вже. От. І ми заходили, робили цей букет. Мені дуже сподобалось. Також ми ходили на варштати, де розказували, як винайшли літери, тобто як навчилися писати. Ходили в музей. Ну, коротше, багато куди ми ходимо. Мені це дуже подобається. Тобто тут не скучно вчитись. Також тут в цілому наступний пункт у мене цікаві події. Це я мала на увазі в шкільні, тобто в школі. Поясню, що це позначає. Наприклад, у вас там день приходите в піжамі або в тапочках. І такі дні дуже часто бувають насправді. Тобто приходите, кожен клас приходить зі всієї школи, кожен клас обирає якийсь колір і приходить весь в ньому. Ми, наприклад, нещодавно обрали синій і прийшли в ньому. Ну, тобто це прикольно, це цікаво, знову таки, і це весело вчитись. Тому, да, тут цікаві події є. Наступний пункт.
Користування телефонами. Це я, хоча я і обіцяла не відносити це до плюсів або мінусів, я це віднесу до мінусу, того що для кого буде плюсом, що не можна користуватися телефоном? Разве що для батьків. От. Тут не можна в школі користуватися телефоном. Тобто я постійно мушу заходити в туалет, щоб користуватися телефоном, і спочатку я це правило максимально порушувала, максимально прям типу казала всім ні. Але суть в тому, що за це знімають пункти за заховання, а якщо в тебе буде менше 30 пунктів за заховання, тебе не переведуть в наступний клас. І це на повному серйозі. Тому мені прийшлося це робити в туалеті, дивитись телефон, тобто це дуже тупо, і не знаю, для чого це взагалі зроблено, але не можна користуватися телефоном в школі. Так, далі. Ти обов'язково будеш писати роботу, котру пропустив. Наприклад, причина не було в школі. Якщо в нас, коли тебе не було, писали якусь самостійну, да, ти її ще можеш якось пропустити, то тут ні. Якщо тебе не було у час якоїсь самостійної, ти її обов'язково напишеш. Прям обов'язково. Ну, того, що тут отак от. Я не знаю чого, просто тут отак от. Тому якщо ви думаєте, що ви якщо пропустите якусь самостійну в позичі, то ви її не напишете, то це велика помилка, того що ви її напишете. Да. Наступне. На перездачу самостійних або контрольних є 2 тижні, та також можна виправити єдиницю. Це я вважаю дуже класний плюс, того що ви можете виправити єдиницю, ви можете виправити будь-яку оцінку. І це, до цього нормально відносяться вчителя, тобто вам нічого за це не скажуть. Я вважаю це класно, без коментарів просто. В принципі, на цьому наче все. Я всі факти розповіла, якраз таки закінчила макіяж, просто ідеально зівпало. О, да, все розповіла вам. Тому тепер ви це все будете знати перед тим, як приходити в польську школу та радіти, що в неї прийшли. Що касається моєї думки, я вважаю, що українська школа краще. Тобто я хочу в українську школу назад прийти. Це моє принципова думка, принципове рішення. Мені подобається вчитися в Україні. Тобто все. Тут без питань, того що ти вчиш українську мову, в сенсі, ну там граматику, да, условно кажучи. Ти там, ну, взагалі чуєш постійно свою мову, а не оце оці пшекання, przepraszam. Не przepraszam вас. Йдіть нафіг. От. І дуже добре, я знаю. Але просто серйозно, ви мене не зрозуміють ті, хто знаходиться зараз в Україні та мріють виїхати. І зараз дивляться мої відео, такі, типу, що ти кажеш, вчишся в європейській приватній школі, чи ти це ляпаєш язиком? Да, ляпаю, того що, ребят, ви просто не відчували, як це жити 2 роки в чужій країні, в чужій мові, в чужому середовищі, в них інший стиль, в них інші повадки, в них інший характер, в них все інше. І ти тут, знаєш, як біла ворона, ну просто таке відчуття постійне. І як би тебе не намагалися влити в Це середовище. От, тобто в клас навіть мою українку додали, все одно це відчуття, воно нікуди не пропадає, як би хто там нічого не намагався зробити. Будеш ти знати мову, не будеш ти знати мову, все одно твій український акцент присутній. Ну, все одно, тобто це відчуття, знову таки, завжди, абсолютно завжди з тобою присутнє. І повірте мені, набагато приємніше знаходитись в тому середовищі, де ти такий самий, в сенсі, ти теж знаєш ідеальну мову, ти теж розумієш рофли, про які вони кажуть, меми і так далі, ніж знаходитись там, де оце ті поляки. Це моя от особиста така от думка. Якщо ви з нею не згодні, ви, звісно, можете мені написати про це в коментарях. Напишіть також наступну тему, яку ви хочете побачити в моїх відео, можливо, такий формат для розмови, можливо, не знаю, мінуси та плюси життя в Польщі, або просто факти життя в Польщі, не знаю, ще щось. Я займаюся бальними танцями, можете мене щось про танці запитати. Ну, коротше, питайте те, що вам цікаво, в принципі, ну, про те, що я знаю хоча б. Да. Я буду знімати обов'язково такі відео, тому що, в принципі, мені такий формат подобається. Я просто фарбуюся, вам щось розповідаю. Це не в напряг, так сказати. Я знов таки вибачаюся, я вибачилася зразу за свою дикцію і продовжую за нею вибачатися. От, да. Все, я просто війки розчісувала. Ребят, зараз, коротше, як я обіцяла, це ж буде трохи life у нас день, тобто не тільки, як там GRWM, чи як <laughs> це відео називається. От, я зараз збираюся, взагалі в цілому фарбуюся на вулицю, щоб одіти свої нові шмотки та зробити пару фоток в Інстаграм. От, тому ви зі мною будете. Я поки не нафарбувала губи, бо я зараз піду їсти. От, зараз буду ще розчісуватися, але це, напевно, не буду вам показувати. Вже вам покажу, коли я буду одягати свій образ та, не знаю, коли я буду йти на місцевість, де буду фотографуватись, це на вулиці, це не якась там фотостудія. От, коли я підійду, куди фотографуватись, і покажу вам фотки ітогові. От, напевно, якось так. Ну, а поки що, от, отакий от у мене мейкап вийшов. Як вам зробити, це нормально? Ні, так не взагалі ракурс такий, знаєте, ніби я якась ванілька з 2017-го. <laughs> Ну, в общем, да. Отакі от справи. Повернуся до вас, коли вже буду одягатись. Все, давайте. Чекаємо.
But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it